Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри. Це стильний аксесуар, що поєднує в собі розкішний дизайн та сучасний захист для очей. Восьмикутна форма оправи виглядає модно та ефектно, додаючи образу індивідуальності та шарму. Металевий матеріал забезпечує довговічність та комфорт під час носіння, а легка конструкція робить окуляри зручними навіть при тривалому використанні. Лінзи з ю ві чотириста захистом ефективно блокують шкідливе ультрафіолетове випромінювання, оберігаючи очі від сонячних променів. Стильна багатогранна форма підходить як чоловікам, так і жінкам. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі окуляри. Це сучасне поєднання стилю, комфорту та високих технологій. Стильна оправа виглядає універсально та підходить для будь-якого образу. Завдяки цьому аксесуар буде актуальним як у повсякденному житті, так і під час подорожей або відпочинку. Лінзи з фотохромним ефектом автоматично змінюють колір залежно від рівня освітлення, забезпечуючи комфортний зір у будь-яких умовах. Завдяки поляризації окуляри ефективно прибирають відблиски від води, скла чи дороги, зменшуючи навантаження на ваші очі. Міцна конструкція оправи поєднує легкість та надійність, гарантуючи довготривале використання. Пропонуємо до вашої уваги окуляри для водіння. Це стильний та функціональний аксесуар для чоловіків, які цінують комфорт та безпеку під час поїздок. Завдяки технології зміни кольору лінз вони автоматично адаптуються до рівня освітлення, забезпечуючи чіткий та комфортний зір. Поляризаційні лінзи ефективно прибирають відблиски від дороги, води чи скла, що особливо важливо під час водіння. Крім того, вони зменшують навантаження на очі в умовах слабкого освітлення, роблячи поїздки безпечнішими. Дзеркальне покриття додає стилю та додатково захищає від яскравого сонячного світла. Пропонуємо до вашої уваги міні-зарядну станцію. Це надійне джерело енергії для подорожей, кемпінгу чи аварійних ситуаціях. Ця станція підтримує розетки двісті двадцять вольт, дозволяючи одночасно заряджати телефони, ноутбуки, освітлення та інші гаджети. Можливість підключення сонячної панелі робить пристрій екологічним та незалежним від електромережі, ідеальне рішення для відпочинку або блекаутів. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко транспортувати станцію, а міцний корпус забезпечує захист у різних умовах.
Пропонуємо до вашої уваги доводчик для дверей. Це чудове рішення для автоматичного закриття ящиків та дверей. Він забезпечує зручність та легкість встановлення без необхідності пробивання отворів. Цей автоматичний доводчик забезпечує плавний та контрольований рух дверей, запобігаючи випадковому хлопанню та підвищуючи безпеку. Підходить для різних моделей дверей та ящиків та додає нотку зручності у повсякденне життя. Оновіть свої двері за допомогою даних практичних доводчиків.